Всім привіт та доброго здоров'я! Дуже багато існує різновидів хліба, а сьогодні випікаємо особливий, святковий, пухкий та дуже смачний. Хліб здобний, тому починаємо з опари. В глибоку миску вливаємо злегка теплу воду, додаємо дріжджі, перемішуємо. Тепер вводимо борошно 200 грам, вимішуємо хвилинку-дві, накриваємо та залишаємо на 20 хвилин. Беремо 2 яйця, до одного яйця додаємо дрібку солі, гарненько перемішуємо. Половинку відливаємо, а половинку залишаємо на змащування нашого хліба. В окрему миску всипаємо цукор, яйця, сіль, розтоплене масло або маргарин. Це буде здоба. Вводимо здобу до опари, яка гарно підійшла. Ретельно перемішуємо. Додаємо борошно частинами 300 грамів. В кінці столову ложку рафінованої олії, щоб зібрати всі крихти. Викладаємо на поверхню, притрушену борошном, зверху також притрушуємо, обвалюємо та вимішуємо близько 10 хвилин, допоки тісто не стане м'якеньким та еластичним. Змащуємо миску, викладаємо тісто, яке також змащуємо. Накриваємо, хай 40 хвилин підходить. Викладаємо, обминаємо. Ще на 30 хвилин залишаємо. Тісто гарно підійшло. Змащуємо поверхню олією трішки, викладаємо тісто, скачуємо жгут. Міцненько. Ділимо його на 4 рівні частини, тут краще скористатися вагами. Кожну частинку округляємо, накриваємо на 10 хвилин, хай відпочинуть. Тепер можна працювати. Розкачуємо в пласт, перевертаємо гладенькою стороною донизу. Міцненько скачуємо жгутик. В кінці розправляємо. І так з кожною кулькою. Накриваємо заготовочки на 10 хвилин. Тепер розкачуємо жгутики довжиною близько 70 см. Беремо два жгутики і складаємо їх навхрест, переплітаємо протилежні сторони. Прошу вибачення, камера не зазняла весь процес до кінця. Але я думаю, тут все зрозуміло. Кінчики міцно скріплюємо і під низ. Накриваємо та залишаємо на 30 хвилин. Змащуємо жовтком, який залишали. За бажанням прикрашаємо кунжутом. Даємо обов'язково підсохнути хвилин 10. За цей час нагріється духовка. Випікаємо близько 22 хвилин.
Можна, звичайно, було просто спекти дві палянички. Але ось так захотілося святкового, красивого хліба і до обіду, і до чаю, і до кави. Всім смачного, готуйте та смакуйте. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових зустрічей!